Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik, і сьогодні буде гайд на Claudio. Всім приємного перегляду, погнали! Ну що, по традиції ми починаємо завжди з панішів, тому десятикадровий паніш один два. дванадцятикадровий паніш. Тут є два паніша, є простий паніш і улучшений паніш. Це коли ви знаходитесь в старт-бусті. Перший паніш вперед два два, другий паніш чотири два. Вот ми знаходимося в старт-бусті і дванадцятикадровий сорок п'ять урону. тринадцятикадровий паніш вниз один плюс два. чотирнадцятикадровий паніш три два. Ну тут є ще один паніш, який часто використовується біля стіни. Діагональ вниз три один. п'ятнадцятикадровий паніш. Тут є два лаунчера. Діагональ вниз один два, другий діагональ уверх чотири. шістнадцятикадровий паніш вперед один плюс два, один плюс два. В старт-бусті дає лаунч. сімнадцятикадровий паніш і вище, а також може використовуватися як і вів паніш. один плюс два, один плюс два, два. Назад чотири, два. Теж сімнадцятикадровий паніш в хіті дає лаунч. Волстендінг паніш, одинадцятикадровий паніш по класиці, четвірка. дванадцятикадровий волстендінг паніш. Тут є два паніша, один один і один два. один два може бафатися зі стартбустом, і там можна робити закручування. п'ятнадцятикадровий волстендінг паніш два, лаунчер. Ну що, тепер переходимо до ключових мувів, які ви, ви будете використовувати, а також само покати. Ну, одиничка, як завжди, одиничку ми покаємо, потім переходимо в мід, можна використовувати діагональ уверх два, назад один, теж хороший мі-, мідовий такий, дальній, і плюс не можна його сейдстепнути. Так само вверх діагональ два достає дуже далеко. Running два теж хороший мув, який ви теж маєте часто користуватись, тому що плюс шість на блокові. Вперед два два.
Діагональне вниз один плюс два. Тоже хай крашить, дуже хороший удар. На контрхітові дає лаунч. І ви продовжуєте там комбінацію. два один теж хороший удари, тому що не потрібно закінчувати до кінця, тому що тут мінус тринадцять, а от так, то у вас сейф. Так же само діагональ вниз два, але дає контрхіт, якщо попасти. Діагональ назад три. Тоже хороший low удар. Він офігенний. На контр, е, на контрхіті дає лаунч. Діагональ назад один два. Тоже хороший пок удар, е, сейф на блоці. Тому що послідній удар мід. Можете ним покати. Назад два, тоже хороший. Назад один плюс два, тоже хороший power crush. На блокові мінус тринадцять, можете ним нажимати, тому що мідовий power crush завжди приємно. І мінус тринадцять на блоці, це не є так багато. Ну і самий найкращий hopkick, який можна використовувати, теж, якщо на блокові мінус тринадцять, от на дальній дистанції, на сайдстепах завжди робите хопкіки, тому що хороша дистанція і хороший трекінг. чотири три на блокові нуль, який може продовжитись далі вашими поками. На, на блокові, бачите, нуль. Форвард, форвард, два два. Тоже хороший пок. Так же само є форвард, форвард один плюс два, який можна закінчувати. Або так. На блокові не є так багато, так що можна теж ним користуватись. Мінус тринадцять, як бачите, тут. Тут то, що проблема, що хай можуть присісти, але так то мінус два на блокові сейф, нормально. Назад три плюс чотири, теж хороший удар, хоумінг, який достає з дальньої дистанції, може доставати. Так що, якщо хтось сайдстепає з дальньої дистанції, ви нажимаєте просто хоумінг удар назад три плюс чотири, але не дуже сильно з ним злорадствуйте, тому що мінус п'ятнадцять на блокові це дуже багато, тому користуємося крайне рідко і тоді, коли сайдстепають. Назад три три, теж хороший удар. Другий удар, якщо попаде в контрхіт, дає вам гарант. Бачите, сорок один гарант, а взагалі нормально так урона нанесли. Назад чотири один, дуже хороший мув на дальній дистанції, тому що він достає дуже хорошо і наносить. І на блокові дає плюс один, якщо противник не присяде, тому що останній удар хай.
От. Хороший удар, хороший movement. Плюс один, і ми продовжуємо далі наші поки. Якщо ви бачите, що назад чотири один е, присідають часто, і ви бачите, тому ви можете назад нажати, <clears throat> ви можете нажати назад чотири два, і тоді це буде mid, мінус одинадцять на блоки, дуже хороший удар, е, мінус одинадцять не так сильні паніші є. Ну і хороший, дає hitboost. Назад чотири чотири ще є один варіант, який ви можете і зразу нажати, і там перехід в hopkick. Ви не нажимаєте просто hopkick, а ви можете нажати з дальньої дистанції hopkick. От, пум. І продовжуючи вдаряти, і робити hopkick. І там далі комбінацію робиться. Вперед чотири теж хороший удар на блокові нуль. Навіть на блокові нуль. Дає при контрхітові дає гарант. Діагональ вверх три. Теж хороший move, який вводить противника в crouch. Якщо ви знаєте, якщо противник в crouch, то він не може нажати і деякі удари. І тому у нього з крауча тільки плюс там одинадцять кадрів і це. Ви на цьому можете його ловити противника і брати, і, ну, навіть пум, відходити якось і бити. Тому що вверх три, який вводить е, в crouch противника, це дуже серйозний такий. Ви можете навіть взяти, ввести противника в crouch, типу от блок, сайдстепнути і зробити е, hopkick. Sidestep чотири дуже хороший удар нижній low, який вводить противника в crouch, і на блокові мінус дванадцять. Мінус дванадцять. Що, перейдемо до Клаудіо, що таке Start Boost. Start Boost – це механіка Клаудіо, унікальна механіка для Клаудіо, яка деякі навики робить сильнішим або зменшує фреймдату і робить їх е, безпечними. Так же само усилює деякі удари в урон, і це дуже хороша механіка. Як дізнатися, коли у вас Start Boost? Це коли ви присіли і у Клаудіо світиться рука. Або на дисплеї ви побачите от таку зірочку, от зверху таким синім світиться. Це теж є у вас Start Boost. Коли ви знаходитесь в хіті, у вас Start Boost завжди є. Давайте зразу перейдемо до Start Boost і що він дає. Я зразу вам буду показувати, що дає Start Boost. Ну, саме найперше дає чотири два, це вистріл з лука такого міфічного дає Start Boost. Як ви знаєте, якщо нажати вниз два, це мінус дев'ять на блокові, і перший удар, якщо попав, то, то другий можна заблочити. Но зі Start Boost, якщо перший удар попадає, другий іде гарантовано, це є натуральне вже йде комбо. І так же само ви можете зробити зі Start Boost е, Це біля стіни. Біля стіни. От раз, оп. І робите далі комбінацію. На блокові зі старт-бустом плюс шість. Бачите, плюс шість кадрів. Вперед один плюс два. один плюс два. Якщо ви знаєте, то на блокові вперед один плюс два дає що? Мінус чотирнадцять. Но якщо ви активуєте старт буст, у вас на блокові вийде мінус дев'ять. Це що стає правильно? Це є удар, який буде безпечний для вас. Но якщо ви активуєте старт буст і попадете в хіт, то воно дає натуральне комбо. Також зі старт-бустом посилюється wall комбо, тому що назад чотири це два це закінчення деяких комбо настінних. Но якщо ви зробите е, старт-буст, то він посилюється, і тут уже урона буде чуть більше. От ми зараз подивимося зі старт-бустом і без старт-буста. Бачите, сімдесят три урона. Без хіт, е, без старт-буста буде менше урона. От е, подивимося зараз е, саме найбільше комбо, яке робить він. шістдесят урона, мінус тринадцять урона. От ми дуже багато втрачаємо. Тому треба дуже сильно старатись, якщо wall комбо, то вибивати, нажимати hit smash і тоді робити повністю комбо, тому що це буде максимальний урон для противника. В старт-бусті у вас додається ще один мув, це running один плюс два. Це улучшений running е, двойки. Тому він наносить тут сорок урону. Но як тільки ви переходите в старт буст, то він наносить цей новий мув, який він е, тільки використовує в старт-бусті, він наносить сорок п'ять урону. На п'ять урона більше, тому часто користуємося один плюс два. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати свій гайд. Якщо я щось не розповів, то доповнюйте в коментарях, вони завжди відкриті, і я дуже буду радий, якщо ви доповните. Я більш-менш розказав для Claudio. Для кого я рекомендую Claudio? Claudio, в першу чергу, це я рекомендую для новачків, тому що Claudio це більш-менш фундаментальний персонаж, який вчить вас фреймдаті, і у нього дуже хороші поки, у нього дуже хороші міди, навіть той хопкік, у нього самий найкращий в ігрі хопкік. І можу сказати так, що Claudio дуже сильний, коли в нього хіт-буст, старт-буст, і от оці все, то у нього колосальний урон. Ну, так же само не треба забувати, що він не є настільки сильний, у нього теж є свої мінуса, є свої плюса. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, всім пока-пока.